Пане Олеже, вітаю вас в етері на Апострофі.
День добрий.
Якщо почати з головного, чому Київ в лідерах, якщо так можна сказати, зниження цін, хоч на 1% загалом, але трошки більше впали ціни, ніж загалом по Україні. Чому так сталося, чому саме Київ?
Ну, більша пропозиція на Київ. Дивіться, треба ж розуміти, що це зараз сезон, і якраз активно йде збір врожаю на овочеву групу. І як наслідок ми з вами маємо на сьогоднішній момент по овочах, по борщовому набору максимальне зниження, причому достатньо серйозне. Причому як ми ж з вами зараз говоримо про місяць до місяця, але коли дивитися рік до року, тобто порівнювати ціни вересня 24 до вересня 25 року, то зниження на борщову групу є достатньо серйозне. От в аналогічний період в 24-му році, наприклад, кілограм картоплі коштував 22 гривні. У нас з вами, ну, реально дешевше, там 14-15. А якщо там поїхати десь по селах, там, де картоплю купають, то можна знайти ще дешевше. Приблизно така сама ціна по білокачаній капусті, тобто там такі зниження відсоткове, по буряках, по моркві. Ну, цей рік однозначно кращий з точки зору врожайності на овочі. Так що тут якраз то, що ми зараз обговорюємо з вами, це якраз і є наслідки сезону. А Київ традиційно є місцем, де скупчується достатньо велика кількість населення і формується достатньо великий обсяг пропозицій аграрної продукції. Тому, от, власне, воно так і виглядає.
Якщо говорити про ці ціни, чи будуть вони ще падати місяць другий, чи вони будуть залишатися на такому самому рівні, або знову вже потім, після закінчення сезону, дуже швидко набирати?
Дивіться, у нас з вами сезон закінчується десь приблизно середина жовтня місяця. От до середини жовтня місяця ми з вами будемо мати достатньо низький рівень цін традиційно, а потім, коли ми з вами подивимося, коли ми з вами реально подивимося на перспективи, то, напевно, варто очікувати зростання цін на продовольство, зростання цін на овочеву групу. Ну, буде однозначно докладатися невеликий обсяг, який пов'язаний із вартістю збереження. Ну, тобто в овочесховищах безкоштовно ж нічого не зберігається, правда? Тобто до ціни будуть додаватися однозначно ціна збереження. І так воно буде рости в ціні до весни, до травня місяця наступного року. Тобто сезон – це є найнижча ціна, і пішло зростання вверх, відповідно, в залежності від того чи іншого виду товару. Так що так воно і буде.
Говорячи про той самий хліб, говорять, зазначають, що він буде дорожчати і дорожчати досить значно на 15%, від 11 до 23%. А з чим в першу чергу це пов'язано? І чи будуть взагалі у нас тепер високі ціни в першу чергу на звичайний хліб?
Ой, слухайте, давайте не будемо наганяти паніки і робити якийсь апокаліпсис. У нас з вами традиційно в місяць, ну подивіться, тобто з самого, ну, були абсолютно різні ситуації на зерновому ринку. Була абсолютно різна динаміка росту цін на помольну партію. Були різні умови і різні ситуації із цінами на електричну енергію. Але кожен рік, коли ми подивимося динаміку, в місяць ціна на хліб не перевищувала росту на хліб масових сортів 1,5, максимум 1,8%. Так буде продовжуватися і далі. Нічого, жодних змін не буде. По одній простій причині. По-перше, виробники хліба є соціально орієнтовані. Вони прекрасно розуміють значення ціни на хліб і достатньо серйозний підхід держави до контролю цін на хлібобулочні вироби масових сортів. Тому, коли ми з вами дивимося на традиційні ціни, які у нас є на хліб масових сортів, то, ще раз говорю, в місяць 1,5, максимум 1,8%. Ну от рахуйте, в нас лишився з вами там умовно там вересень, жовтень, листопад і грудень, 4 місяці. Максимум ріст буде на 7-8%. Максимум.
Пане Олеже, дякуємо, що заспокоїте нас та наших глядачів, бо дійсно не треба наганяти паніку, але маємо просто запитати, бо бачимо таку інформацію в ЗМІ. Загалом, якщо порівнювати якраз таки роками, чи наступний рік, наскільки він буде дорожчий для звичайного кошика, звичайного українця, ніж цей, чи навпаки, чи будуть рости ціни за можливими прогнозами в майбутньому році, наскільки сильно?
Ну, в бюджеті, в проєкті бюджету на 26 рік закладена інфляція менше 10%. Так що інфляція – це індекс росту споживчих цін. Це то, наскільки теоретично можуть зрости ціни. Тому цей рік зараз маємо інфляцію 3,1. Я думаю, що до кінця року вона також влізе десь приблизно в 10%, тому що динаміка цін порівняно до минулого року буде сповільнюватися. Це не буде падіння цін, це буде сповільнення росту цін. І наступний рік, я також думаю, буде порядку 10%, якщо не буде нічого мінятися з макроекономічним фінансуванням наших партнерів. Тому, от, власне, з цього моменту треба, власне, і виходити. Я думаю, що максимальний ріст цін в наступному році буде не більше 10%.
Пане Олеже, говорячи про те, що поки ми маємо сезон, коли найкращий час для того, аби закуповувати продукти на майбутнє, якщо так проговорити, чи розуміємо, що ще ціни є час, поки вони будуть, скоріше за все, ще трошки падати, а що краще і коли краще закупати, якщо от ми кажемо про там зараз і наступні декілька тижнів?
Зараз і наступні декілька тижнів. От зараз є найнижча ціна в сезоні. Далі почне ріст. Тобто, якщо хтось хоче забезпечити себе достатньо дешевими продуктами, в першу чергу овочевої групи, на найближчі там місяці, може там до весни, зараз найкращий час. Потім буде дорожче. Так що кожен рахуйте, виходячи з власних можливостей. Це раз. І друге, якщо ви хочете знайти більш дешеву пропозицію, вам, напевно, треба наближатися до виробника. Тому що умовно в 14 гривнях ціни на кілограм картоплі – це ціна в супермаркеті. Там сидить логістика достатньо дорога. Якщо ви поїдете на ділянку, там, де цю картоплю викопали, безперечно, там ціна буде 8, 9, 10 гривень кілограм. Так що це також треба враховувати при формуванні цінової пропозиції, яку ви будете приймати для того, щоб купити ті чи інші овочі на наступні періоди.
Пане Олеже, дякуємо, що доєдналися до нас та навели і на аналітику, і дали також гарну настанову, коли, де і чому це краще купувати. Олег Пендзин, економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу в етері на Апострофі. Дякуємо вам.